Вітаю. Підскажіть, будь ласка, як вас звати?
Олена.
Дуже приємно. Скажіть, будь ласка, чи чули ви про те, що е, з'явився новий закон, який дозволяє самопідготовку навчання з теорії правил дорожнього руху і тепер не обов'язково вчитися в автошколах? Чули про це?
Чула, мені дочка сповістила.
Скажіть, а як ви вважаєте, це правильно чи неправильно, чи для когось, мабуть, це може бути таке рішення, як на вас?
Я вважаю, що це правильно. Якщо людина може сама опанувати цю професію, ну, теоретично, то чому б і ні?
А ну, ви як для себе, вам зручніше було?
Мені, да. Мені зручніше було слухати викладача і паралельно вдома працювати з тестами.
А скажіть, які у вас враження від викладача?
Дуже гарна, вона молодчина. Сподобалось, розповідає звичайним, звичайною мовою, простою, доходчиво, все понятно.
Що із ну, всього матеріалу для вас було найскладнішим вивчати?
Та я не знаю, все легко.
Ну і ми хочемо сказати, що Олена вже склала іспит, з чим ми вас вітаємо. Скажіть, вам було складно, легко, як там, можливо, переймалися трошки?
Я хвилювалася, але Олена сказала не хвилюватися, пропускати питання, потім повертатися до них. Так і зробила.
Склала, да.
Припустила тільки одну помилку, ну, ще, ще, мабуть, не дослухала цю тему.
Дуже вам дякую. Останнє питання. Які у вас взагалі враження від навчання в нашій автошколі «Антарес»?
Дуже гарні. Ще впереді водіння ще ні разу не була, але поки що теоретичний курс дуже гарний.
Дуже вам дякуємо. Все.